Ваша агроплатформа FERM – це ключ до ефективності та зростання вашого аграрного бізнесу. Завдяки нашій великій мережі понад 2000 одиниць спецтехніки по всій Україні. Ми гарантуємо швидке та зручне рішення для будь-яких ваших потреб. Орендуйте важку техніку легко та ефективно, користуючись широким спектром наших послуг. Цілодобова технічна підтримка досвідчених менеджерів забезпечує надійність та доступність наших послуг у будь-який час дня та ночі. Ми відповідаємо за швидку подачу техніки та оперативність усіх процесів, що забезпечує максимальну продуктивність вашої роботи на полі. Не турбуйтеся про паливо, перевезення, запчастини чи ремонт. FERM покриває усі аспекти експлуатації техніки, щоб ви змогли зосередитися на головному – вашому аграрному успіху. Довіртеся агроплатформі FERM, де сучасні рішення та професійний підхід сприяють зростанню вашого бізнесу.